Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Перше євро у цьому році стартувало. Нагадаю, що збірна України Ю сімнадцять сформована із гравців, народжених у дві тисячі сьомому році або й молодше, вперше за останні сім років пройшла відбір на юнацький чемпіонат Європи, який на даний момент відбувається, стартував на території Кіпру. Підопічні Юрія Мороза потрапили до квартету А, де у суперниках, зрозуміло, господарі турніру, команда із Чехії та Сербії. І саме балканці стали першими опонентами України, кольори якої, нагадаю, захищають відразу дев'ять гравців, уявіть собі, із іноземних клубів, і найбільше представництво має Німеччина. Звідки прибули до розташування юнацької збірної України відразу шість футболістів. І сьогодні ми з Тарасом Котівом оглядаємо дебют наших хлопців на Кіпрі в рамках чемпіонату Європи із футболу юніорського. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Нагадаю, що українці пропустили вже на другій хвилині матчу в дебюті. Дальнім пострілом відзначився опорник Макевич. Просто шикарніший удар, не знаю, чи можна було йому загрожувати. І на старті поєдинку відверто ми провалилися, пропустити могли і не один м'яч. Десь поталанило, а десь рятував голкіпер ес ка Дніпро один Назар Макаренко. І згодом з'явилося чимало нагод біля воріт Йовановича, сербського кіпера, і українці спокійно могли завершити цей поєдинок перемогою. Але от, власне, ось цей от воротар відверто зловив кураж і підводила українців, українських нападників та півзахисників реалізація. Втратили, нагадаю, свої нагоди нападник німецького Дрездена, Динамо Дрезден Дмитро Богданов, Артем Степанов, який захищає кольори німецького БАЙЄРА і якого ми вже з тобою називаємо за антропометрією та стилем гри українським Ерлінгом ХОЛАНДОМ. І також чомусь найбільше нарікали на Богдана Попова, гравця італійського Емполі, який з'явився із лави запасних, хоча він, якщо не помиляюся, не реалізував лише один момент, вийшовши до воріт Йовановича. Але під оглядом цього матчу українські вболівальники саме критикували вісімнадцятий номер юніорської збірної України. Чому, мені не зрозуміло.
Ну, щодо Попова, я не зовсім погоджуюся, що він прям такий провальний, що потім там е- закликають не випускати і так далі, тому що е- він дуже додав, насправді, цим своїми габаритами е- на фланзі, на швидких таких довгих своїх ногах. Він проходив один в один, і це відзначають там журналіст Хосе Родрігес, журналіст Онда Сера, іспанського е- авторитетного радіо, е- який такий оглядач молодих талантів, дуже пильно стежить за футболістами, і саме от нашого такого таланта з Емполі відзначає, він грає, в принципі, на такому не дуже, можливо, високому рівні. В чемпіонаті Ю сімнадцять Емполі виступає лише в третьому дивізіоні, там Ліга С, але в нього хороші показники результативності, там скільки, вісім голів чи дев'ять в чотирнадцяти матчах, це, це нормальний пристойний рівень.
З такі досить команди з іменами виступають і, в принципі, досить хороший рівень суперників, тому, думаю, там він отримає непогану таку школу і, і тактичну, і технічну. І що з Поповим не так, звичайно, це питання теж реалізації, тому що там не те, що один був, там в нього було кілька моментів, було два виходи у штрафний майданчик, де він самотужки пробивав, і був момент, де йому просто ідеально скинув Степанов цей наш реально ХОЛАНД, тому що він і зачіска в нього, і вигляд, і обличчя таке суворе вікінгівське, і статура, ну все дуже нагадує ХОЛАНДА, і в принципі і техніка, і габарити, і гольове чуття, все, все присутнє при ньому. Це реально може бути такий дуже пристойного рівня нападник, другий найкращий бомбардир юнацької Бундесліги німецької в минулому сезоні, чемпіон з Байером Леверкузеном, новий контракт, всі діла, дуже, дуже великі перспективи. Так от Степанов дуже класно скидав на Попова, і там, що було далі, це було останні хвилини, і Попов просто замість того, щоб видати на дальню стійку, просто прострілив якось в ноги супернику. І це теж дійсно дуже розчарувало, дуже роздратувало. Я можу зрозуміти там і вболівальницькі якісь емоції, і навіть Степанов там просто вже на колінах падав в розпачі. Ну, ну, ну віддай, будь ласка, пас. Тому що це футболіст, взагалі Степанов, настільки вчора виділявся саме ну, з атакувальних наших гравців, що він, бо просто вдуматися, він два моменти п'яточкою спиною до воріт е, створив для збірної України. Розкішні передачі, розрізні заспини, розкішні вривання. При тому, що в нього дуже великі габарити, теж дуже непогана техніка. Єдине, що теж не вистачило в реалізації, і на останніх хвилинах він е, пробивав, і в першому таймі, коли дуже класно е, закидав Богдану Ланиченко з е, Баварії, вісімка, яку також оцей іспанський журналіст виділяє, адже хороший пас, і як трошки був розчарований тим, що досить швидко його зняв Мороз на шістдесят четвертій хвилині, тому що після того десь не, не вистачило е, якраз отого першого хорошого пасу, розгону атак, тому що е, взагалом у нас була проблема з першим пасом, адже дуже якось скромно поч- виглядали наші центральні захисники. Е, якщо Кирило Дігтяр, е, один з наймолодших дебютантів в історії У П Л, який в п'ятнадцять років зіграв за Металіст проти СК Дніпра один, і якого там то хто хоче, то не хоче Манчестер Юнайтед, то він е, дуже добре страхував десь помилки, десь нервовість Дем'яна Третьяка з Динамо, свого партнера по центру оборони. А, але от в першим пасом, ну, до дев'яностої хвилини ні, ні жодної такої дії від нашої оборони не було. Відповідно, мусив постійно опорник сідати глибше. І е, замість того, щоб десь не пробивати лінію воріт ближче до штрафного майданчика, на, на, насичувати е, з присутністю гравців, то мусили великі сили відтягувати, тому що наші центрбеки просто вміють тільки один одному ближньому віддати і все. Але на дев'яностій хвилині Дігтяр вже показав, що в нього є хороший досвід ігри і фланговим захисником, і півзахисником навіть. Він пройшов Двох суперників, віддав пас на хід тому Степанову, і якраз там класну атаку розігнав вже далі Артем. Тобто це чому так пізно ми взагалі стартували в цьому матчі, до тридцятої хвилини нас не було і могли три нуль горіти спокійно, якби не Дігтяр і е, Макаренко, і були великі проблеми. Але от після того шістдесят хвилин просто повного домінування збірна України настільки яскраво, настільки класно розігрувала, комбінувала, що це могло вже так в зворотню сторону закінчитись п'ять один, якимсь три години на, на нашу користь, якби ми реалізовували ті свої моменти. Ну, але загалом, на жаль, на жаль, реалізація – це була най- найгірша наша проблема в цьому матчі.
Я також не міг зрозуміти до тридцятої хвилини, якщо не помиляюся, в принципі, кількість небезпечних моментів біля воріт суперників на користь сербів було чотири нуль, а після цього українці створили п'ять і перевершили п'ять чотири. Можливо, змандражували, перегоріли. Все ж таки команда не грала на чемпіонаті Європи протягом семи років. І щодо Степанова, чому ми його порівнюємо з Ерлінгом Холандом, попри те, що так, він п'ятами, технічний хлопець, але його габарити на фоні сербів просто вражали. В одному із моментів, нагадаю, він продавив двох захисників просто корпусом, просто їх розштовхав і пробився до, до воріт Йовановича. І шкода, знову ж таки, що не зміг реалізувати ось цей от момент. Щось потрібно робити із реалізацією в цій команді. Не знаю, можливо, Мороз попрацює перед поєдинком проти чехів, який, нагадаю, відбудеться вже у четвер, і це, скоріш за все, буде ключовий матч відбору в рамках групового етапу Євро дві тисячі двадцять чотири. Бо нагадаю, що в паралельному матчі чехи просто знищили господарів турніру кіпріотів з рахунком п'ять нуль і на даний момент очолюють групу А.
Ну, в нас е, загалом так були питання до реалізації, але великі питання до тренерського штабу і до того, як ми готувалися взагалі стартовий відрізок проводити. Тобто таке враження було, що і тренери, і гравці налаштовували, і самі гравці до якоїсь розвідки боєм, що там буде дуже повільний початок, не, невідомо, чи це дійсно так вважали в сербів фаворитом нашої групи. У них там Михайло Степанович, здається, з Чукалічок, юний бомбардир, який був в минулому сезоні найкращим бомбардиром молодіжної першості Сербії. В цьому сезоні вже шість матчів в лізі конференції в Єврокубках грав, забиває в елітному дивізіоні в Сербії. Тобто це все-таки футболіст, ну от хто з наших футболістів може похвалитися з тим, що він виходить реально, реально і е, часто ігрову практику має в Єврокубках і в У П Л. Не, практично нема таких футболістів. Все там, якщо добре, якщо на молодіжному рівні е, хороші показники мають. Але досить добре вдалося його закрити, в цьому плані питань нема. Але от щодо того, як все-таки ми довго запрягали, цього не вистачило, і як е, рішення тренерське, що дуже було не багато незрозумілих. Виправляв в перерві вже, е, було дві заміни, і обидві були дуже класні. Десь Мороз потім зловив кураж і випустив вже двох футболістів, які не так добре виглядали. Е, Скажімо, в перерві він замінив нашого опорника Розпасувальника Драгана на Сороку, Аталанта на Гент, і півзахисник Гента теж хорошу пресу отримав, отримав від іспанців за те, що він дуже багато м'ячів відбирав і пасував, і постійно був там, де треба. Тобто десь підбирання були постійно, постійні були відбори. Було те, що я набагато якісніше наш пресинг почав виглядати, і з пасом не було таких проблем. Ну і Редушко Богдан, який замінив одноклубника з «Динамо» Люсіна, ну це просто такий вогняний, вогняне вривання було в цей матч, просто кілька моментів вибухових, і сам створював, і мав він такі, як люблять говорити, легкі швидкі ноги, як Циганкова, і щось таке тро- тро- трошки схоже, тому що за його ногами, просто за його тим дриблінгом, за його тим дріботінням таким дуже ефективним, не встигали захисники, не, не розуміли, що робити, і він дуже класно підключався і дуже класно виконував функцію такого і пресингувального другого футболіста, і а, насичував зону штрафного, разом допомагав дуже серйозно Степанову. Ну, але від Степанова захищалися і двоє центрбеків, ще відрізняли того автора шедеврального голу, від якого ми програли, Макевича, опорника, теж його накривати, тому що ну, вдвох-втрьох доводилося часами просто перекривати, і, і то Степанов все одно примудрявся відкидати м'ячі на партнерів, і десь ну, трошки такого футбол, рівня, рівня футболіст вже дорослішого, ніж ця збірна. Мені здається, що він би і в Ю дев'ятнадцять вже не губився, можливо, навіть в молодіжній збірні, що ну, моменту було шкода його, що він в цій команді десь з партнерами, які трошки ну, навіть не, не дотягують до його рівня, і десь не можуть то пас віддати, то е, поділитися м'ячем, то вивести його, то його ривок вчасно побачити, щоб він не в офсайд заліз, а швидше віддати пас. Тобто дуже дійсно хороший перспективний футболіст, ну але бачимо, що все-таки десь психологічно теж, напевне, не впорався з тиском, тому що реалізація дуже-дуже погана, і в Степанова теж, і тут над тим треба працювати. Ну, е, і дивився я одразу ж за аналогіями між з Холландом, подивився статистику Ерлінга в збірній Норвегії Ю сімнадцять, там він, до речі, двічі грав проти українців, був резервістом і не дуже вдало проводив і він, і збірна Норвегії ці матчі проти українців. І він забив тільки два голи за сім матчів. Тому, в принципі, в Степанова там навпаки статистика така, що ледь не гол в середньому на матч у юнацькій збірні. Тому вже на цьому <laughs> рівні, принаймні, в збірні юнацькій Степанов має кращі показники, ніж ХОЛАНД, то, можливо, трошки розкочегариться під і в ключовому для нас матчі з чехами, де потрібна тільки перемога після того, що чехи зробили з кіпріотами і нашої поразки сербами, тому великі надії на Степанова. Ну і ще одне розчарування було Дмитро Богданов, вінгер Динамо Дрезден, який вже дебютував і на дорослому рівні за цю команду в одній з нижчих бундесліг, і має дуже хороші показники в Ю сімнадцять, в Ю дев'ятнадцять, голи, асисти, дуже різкий, дуже витривалий футболіст, який дуже нам допоміг у відборі, він також дуже загубився, якось не витримав, напевне, психологічно, чи, можливо, якийсь не найкращому стані, можливо, щось, е, якась хвороба, чи, ну, виглядав так трошки мляво, як от людина десь після м, грипу чи після отруєння, тобто не, не був схожий на себе різкого, швидкого, динамічного вінгера. І ця заміна так трошки напрошувалася ще, ще раніше. Ну, але так, рішення Мороза, він спочатку помилявся в, так, так, в, в кадровому якомусь виборі своєму, потім виправлявся, потім знову в нього були не дуже вдалі рішення. Тому е, так, є питання також до того тренерського штабу, як вони використали потенціал цієї збірної, тому що реально це одне з таких перших поколінь війни. Е, діти людей, які втікали від війни за кордон, е, вони дуже, ну, раніше в нас такого і близько не було стільки такої кількості легіонерів на молодіжному рівні. Переважно це були «Динамо», «Шахтар», там «Дніпро», «Металіст», «Карпати» і так далі представляли юнацькі збірні, а, а тут ми маємо дуже солідних футболістів з дуже на солідному юнацькому, але рівні вони виступають і мають в основі, і є лідерами своїх команд, тому хочеться від цієї команди значно більше, тому що ми дуже давно не виходили з групи на юнацькому Євро Ю сімнадцять. А ця збірна має для цього потенціал, тому що і найлегша група нам дісталася, там порівняти з тим, що сьогодні буде відбуватися група смерті Франція, Португалія, Англія і Іспанія. Ну, порівняйте нашу групу, Кіпр, Сербія і Чехія, то несерйозно з такої групи просто не виходить.
Ну, попри те, що мінімальними фаворитами у цьому протистоянні першому поєдинку збірної України на юніорському чемпіонаті Європи були саме серби, е, мені здається, що в перші півгодини просто хлопці перегоріли, бо в еліт-раунді просто всіх розносили команда Мороза. Нагадаю, що е, в трьох матчах забили вісім голів і всі поєдинки, три поєдинки завершилися кліншитами. А тут якісь незрозумілі півгодини, можливо, не так готувалися до цього протистояння і, як ти розповідаєш, була якийсь елемент розкачки. Щодо Степанова, то будемо сподіватися, що в наступному сезоні, можливо, Хабі Алонсо його допустить до основи леверкузенського БАЙЄРА, якщо відпустять, до прикладу, Флоріана Вірца, і доведеться підсилювати атаку і змінювати схеми, і всяке може бути.
Так, щодо того, що цілком не, не здивуюся я, і ти, думаю, не здивуєшся, що Степанова в наступному матч, в наступному сезоні заграють, якщо не в Байері, то в якійсь іншій команді Бундесліги, можливо, в оренді. Це наштовхує, надихає приклад таких футболістів, як Ямал, Кубарсі, Форт, Гую і інших іспанців, які на минулому юнацькому Євро ю сімнадцять виступали, дійшли там до пізніх стадій плей-офф, а зараз виблискують в цьому сезоні дуже яскраво відкрилися за Барселону, грають в основі, грають матчі плей-офф Ліги Чемпіонів і претендують на медалі найвищі в чемпіонаті Іспанії в топ-лізі, тому, думаю, чому б і ні, хочеться, хочеться від наших зірочок дійсно стрімкішого прогресу, тому що е, варто переставати думати про те, що сімнадцять років, шістнадцять – це е, не, дуже, дуже мало, дуже сирі вони футболісти. Потрібно під, підпускати як, якомога швидше. Як згадайте, як під, підпускав Циганкова Ребров дуже юного в основу, коли е, було, доводилося замінювати Ярмоленка після трансферу. Е, і Віктор дуже класно впорався з цим викликом, хоча е, при інших обставинах можна було розказувати, та куди який ЦИГАНКОВ, у нас ж є Ярмоленко, е, не, не, нема місця просто. Тому треба підтягувати цих футболістів. Зараз є тенденція така в топ-лігах, топ-п'яти чемпіонатах і гранди так само випускають просто дуже юних дебютантів, і щоразу ці рекорди наймолодших футболістів вони просто оновлюються.
Ну, до речі, щодо поєдинку на вихідних, Арда Гюлер, нагадаю, з'явився на футбольному полі в основі мадридського Реала, начебто вийшли резервісти проти Вільяреала. І нічого, хлопчина дев'ятнадцять років, а діє на футбольному полі так, наче і з Лукою Модричем уже останніх років п'ятнадцять грав. І вирішує просто в фінальній третині робить такі рішення, які призводять до стовідсоткової реалізації. Якщо не помиляюся, там шість ударів, шість голів за мадридський Реал, і дитині відверто все одно дев'ятнадцять років. Але хочеться акцентувати увагу начебто на найбільшій зірці, принаймні так його подавали перед стартом цього євро на Кіпрі. Йдеться про шістнадцятирічного нападника італійського Франческо Камарду, який уже встиг дебютувати за італійський Мілан в серії А і, в принципі, вже вписав своє прізвище в історію італійського чемпіонату, ставши наймолодшим гравцем за час проведення серії А, який з'явився на футбольному полі. Отже, хлопцю шістнадцять років, і знаю, що вже за, начебто повідомляла Ла Газета делло Спорт, що запропонували йому новий контракт, бо на нього вже націлились і Борусія, і Манчестер Сіті, і з Манчестер Юнайтед. Отака от зірочка на юніорському чемпіонаті світу, але будемо сподіватися, що Степанов його переплюне. Дякую тобі, Тарасе, що знайшов час та можливість описати дебютний поєдинок на кіпріотському, кіперському, перепрошую, євро збірної України, яка поступилася із мінімальним рахунком одноліткам із Сербії.